Ви дивитесь експрес-новини на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі коротко про основне. Черговий російський гумконвой перетнув державний кордон України. 12 червня у Володимирі Волинському судитимуть бійців 51-ї бригади. Між Нововолинськом та польським містом Свідник підписали лист намірів про співпрацю. Про ці та інші події далі у випуску більш докладно. Черговий російський гуманітарний конвой вранці 11 червня перетнув державний кордон України. Як повідомляє російська агенція ТАСС із посиланням на прес-службу МНС Росії, автомобілі прямують до місць розвантаження у Донецьку та Луганську.
Російська сторона стверджує, що понад 100 автомобілів везуть у Донецьк і Луганськ понад 1000 тонн гуманітарної допомоги, повідомляє Радіо Свобода. При проходженні митного і прикордонного контролю жодних зауважень у перевіряючих не виникло. У цій роботі були задіяні українські митники та прикордонники, стверджує ТАСС. Це вже 29-й російський гумконвой. У Росії стверджують, що серед вантажів є харчі, м'ясні, рибні і молочні консерви, цукор, сіль, а також предмети першої потреби та матеріальні засоби для освітніх установ. Українська сторона неодноразово наголошувала, що всі попередні такі вантажі з Росії переміщувалися на територію України незаконно, без згоди уряду України, з порушенням національного законодавства і загальновизнаної міжнародної практики.
Перший надсучасний будинок, котрий економить енергію, створили на Київщині. Споруда нашпигована різноманітним модним обладнанням. Чим особливий супербудинок, дивіться далі.
Будинок дерев'яний, у ньому купа великих вікон, аби було природнє освітлення. Він витрачає електрики на 65% менше, ніж звичайне житло, бо працює передусім за рахунок енергії сонця та вітру. На даху встановлені спеціальні батареї, повідомляє телеканал 24. Розробники на випередки вихваляють найсучасніший будинок, подвійна звукоізоляція та автоматичне провітрювання, а також тут вбудована спеціальна мембрана. Вона робить так, що взимку тут тепло, а влітку прохолодно. Керувати внутрішнім обладнанням будинку можна і за його межами за допомогою спеціальної програми для гаджетів. Сценарний вимикач можна запрограмувати на всі випадки життя. Пультом тут управляється навіть унітаз. Та автори ідеї запевняють, якщо будуть недоліки, то їх можна виправити. Вони тестуватимуть будинок упродовж 2 років за допомогою жителів. Щоправда, пускатимуть сюди тимчасових мешканців не задарма. Окрім виконання купи мов розробників, доведеться ще й викласти 1000 гривень за добу.
12 червня у Володимирі Волинському судитимуть бійців 51-ї окремої механізованої бригади. Після подій наприкінці серпня минулого року їх звинуватили у дезертирстві, вимагаючи визнати свою вину.
Нагадаємо, 29 травня десятки волинян прибули під стіни Володимир-Волинського міського суду, щоб морально підтримати 22 мужніх бійців 51-ї бригади, яких військова прокуратура називає дезертирами. Однак через те, що одні адвокати відмовляються від їх захисту, а інші ще тільки укладають угоди, розгляд справи перенесли на 11 годину 12 червня. Автомайдан України вирушатиме від Палацу культури міста Луцька, будинок просвіти, орієнтовно близько 9 ранку, повідомляє прес-служба громадської організації «Автомайдан Україна». Нагадаємо, що 22 бійці 51-ї бригади були змушені відступити з території України на територію Росії, рятуючи свої життя. Опісля події наприкінці літа їх звинуватили в дезертирстві, вимагаючи визнати свою вину. В жовтні 2014 року 3 дні активісти громадської організації «Автомайдан України» спільно із рідними бійців мітингували під стінами Генеральної прокуратури, вимагаючи чесного правосуддя. Однак, як бачимо, епопея зі славнозвісною 51-ю бригадою триває.
Назустріч відкриттям під таким гаслом навесні цього року у Луцьку відкрили туристичний сезон 2015. Як виглядає обласний центр зараз і чи є тут цікавинки, заради яких варто приїхати, дивіться у сюжеті наших колег із громадського «Волинь».
Розташування Луцька на перетині торговельних шляхів визначило його роль у житті і місце на суспільно-політичній мапі України. Місто на луках стало по-справжньому своїм для литовських князів Любарта і Вітовта. Їм і завдячуємо появі Луцького замку, який донині є візитівкою обласного центру Волині. Про те, яким був і став Луцьк, цикл відеороликів зніматиме громадське Волинь. Луцьк пережив усе – загарбницькі навали, великі пожежі, середньовічні та НКВДистські страти, палкі історії кохання й зради, знищення і відновлення. Місто завжди було мультикультурним. Тут не жили суто українці чи суто литовці, розповіла в інтерв'ю для громадського Волинь менеджер з туризму Центру туристичної інформації та послуг Луцької міської ради Анастасія Олексюк. Тут проживали представники багатьох національностей – євреї, вірмени, караїми. І що цікаво, всі вони жили мирно. Цей факт теж вирізняє Луцьк серед інших середньовічних міст.
Очільник Нововолинська та заступник бургомістра Свідника, що у Республіці Польща, підписали лист намірів про співпрацю між містами. Про це Віктор Сапожніков повідомив на прес-конференції місцевим ЗМІ. Також очільник міста розповів про перспективи адміністративної реформи та своє бачення того, як повинні проходити територіальні зміни. Подробиці далі у сюжеті. Лист намірів про співпрацю між Нововолинськом та Свідником стосується обміну досвідом у різних галузях – муніципального управління, освіти та культури, господарства і бізнесу, навчання у сфері реалізації сучасних програм, які стосуються життя суспільства, інституційного розвитку, розвитку туризму, навколишнього середовища, навчання молоді, стратегічного планування та розвитку інфраструктури. Також документ передбачає обмін між муніципалітетами та організаціями громадського суспільства, партнерство у написанні та реалізації спільних проєктів. Міський голова зауважив, для Нововолинська ця угода важлива.
Ми говоримо, що ми Хочемо бути разом з Європою. Ми будуємо європейську державу, європейське суспільство. Тому досвід, який ми можемо запозичити в Польщі, яка сьогодні має значно, в рази значно більший валовий продукт, де відбулася адміністративно-територіальна реформа, де суспільство живе багатше і суспільство живе в демократичній державі, я думаю, що обмін думками, навчання, навчання молоді, обмін між муніципалітетами та громадськими організаціями, як досвідом, так і значить, якимись пропозиціями, партнерство.
Цікаво, що історично міста Нововолинськ та Свідник подібні, мають багато спільного. Заснували польське місто у 1954 році. Нині у Свіднику проживає близько 40 тисяч людей.
Значить, в цьому місті, до речі, також от цікавий факт, мене це зацікавило, коли я узнав, бургомістр обраний вп'яте. Це от я зразу же згадав деяких наших псевдодемократів, які, посилаючись на європейський досвід, казали, що мера міста треба обирати не більше як два рази. І навіть там зверталися до народних депутатів про те, що от так же, як в Європі, треба щоб не більше як два рази, плутаючи посаду мера з посадою президента держави. То мер обраний 5 разів, я 4 рази.
На часі в Україні адміністративно-територіальна реформа та об'єднання громад. Не минуть зміни нашого міста і навколишніх сіл. За порадою до Нововолинської громади звернувся міський голова Віктор Сапожніков. Очільник Нововолинська реформу підтримує і переконаний, об'єднавшись, людям легше буде вирішувати масу проблем.
Чому я сторонник адмінреформи? Давайте візьмемо хоча б приклад Нововолинська. Шахти знаходяться на теренах за межами Нововолинська. І з проблемами шахтарі йдуть до міського голови від заробітної плати до існування шахт. Ну і врешті міський голова створив об'єднання «Волиньвугілля» і відродив будівництво 10-ї шахти. З моєю це участю було зроблено. Але податки сьогодні платяться чи там в Литовижську, чи Паромівську, чи Бужанківську, чи інші сільські ради. І відповідним чином соціальна сфера, дороги, лікарні, школи залишаються тут, більшість шахтарів живе тут, а податки уходять за межі міста. Відповідно, жоден сільський голова не займається проблемами шахтарів і навіть, скажу більше, жоден голова райадміністрації не займався Іваничівської нашими шахтарськими проблемами. Не знають, де знаходиться міністерство, хто міністр, не зустрічаються, не дзвонять, не рішають. Це одне питання. Друге, ми в той же час маємо свої об'єкти на теренах найближчих сіл. Це кладовище, полігон твердих побутових відходів, два водозабора, значить, і інші об'єкти, навіть той же самий молокозавод, який називався Нововолинський, дачні масиви. Вони також знаходяться за межами міста. Якщо там як відбувається якась крадіжка, до мене зразу звертаються, а яка міліція буде розбирати? Іваничівці кажуть, це ви нововолинці. Нововолинці кажуть, це у вас на території. Починається оце от перепіхування цієї проблеми. Крім того, крім податків, багато селян лікується в Нововолинській лікарні. І відповідним чином, десь порядка 20% ми лікуємо селян. З них беруть благодійні внески. Вони, значить, ображаються, що це ви ділите на чорних і білих, на селян і на міщан. Давайте однаково. Але я їм кажу, люди добрі, фінансування, в тому числі з державного бюджету, і планування фінансування лікарні ведеться на кількість населення. Тобто, якщо ми обслуговуємо ще 10 чи 15 тисяч населення, на вас фінансування не розраховано. Да, ви йдете з тими ж самими своїми медикаментами, але так само йдуть своїми медикаментами і нововолинці. Але я не можу додати медсестру, я не можу додати ставку лікаря, я не можу збільшити площі обігріву, там, електроенергії, купити апарат якийсь і так далі, і так далі. Тому давайте, і ми пропонували ще в старі часи, я бувшому голові райадміністрації Стадніку пропонував, давайте ми будемо лікувати, а ви нам постфактум будете давати кошти на кількість пролікованих. На жаль, цього не хотіли.
У результаті адмінреформи, переконаний міський керманич, громади ні міста, ні села не постраждають. Нововолинськ надасть можливість навколишнім селам користуватися послугами установ та організацій міста. Віктор Сапожніков також наголосив, не варто плутати злиття із об'єднанням. Адміністративні одиниці залишають за собою право розпоряджатися землями, не міняють назви чи територіальних меж. А кожне село матиме представника у виконавчому комітеті ради. І тільки громада вирішуватиме, на що витрачати бюджетні надходження, чи то на медицину, чи на ремонт доріг або якісь інші нагальні питання. Володимир-Волинський місцевий центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги надаватиме безкоштовні консультації соціально незахищеним громадянам в адміністративних та цивільних справах, а також потерпілим і свідкам у кримінальних провадженнях. Більш детально у матеріалі Вікторії Ярмолюк.
З 1 липня цього року Україна зробить вагомий крок у сфері забезпечення прав громадян. Можливість безоплатно скористатись послугами кваліфікованого адвоката під час цивільних та адміністративних судових спорів отримують соціально вразливі верстви населення. Хто і на яких умовах зможе скористатись такою допомогою, розповіла на прес-конференції директор Володимир-Волинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Смолярчук.
Володимир-Волинський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги запрацює з 1 липня 2015 року. Він розміщений в місті Нововолинську, вулиця Устилузька, 19. Звертатись за допомогою до нас можуть усі жителі Іваничівського, Локачинського, Володимир-Волинського, Горохівського, Шацького, Любомльського районів, а також міст Володимир-Волинського та міста Нововолинська. У чому полягає суть цього центру і його основне завдання? Це завдання в першу чергу забезпечити рівний доступ громадян до правосуддя. Тобто ті громадяни, які не мають можливості скористатися послугою адвоката, вони зможуть цю послугу отримати через наш центр. Наступним завданням, яке ми ставимо перед собою, це побудувати держустанову нового зразка. Це держустанова, яка буде повернута повністю обличчям до громадян і буде працювати тільки на задоволення їхніх потреб, без корупції, яка є, скажімо так, основною вимогою теперішнього часу. Наступним завданням, яке ми ставимо перед собою, це завоювати довіру громадян. Ми знаємо, що проблемою на сьогоднішній день є недовіра до державних інституцій. Тому, в першу чергу, ми ставимо перед собою завдання, що ми маємо її завоювати, аби ви нам повірили, прийшли до нас і отримали ту послугу, яка вам необхідна. Хто буде надавати таку послугу? Її будуть надавати адвокати. Адвокати незалежні, ті, які зголосилися брати участь саме в системі надання безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день у нас в реєстрі є адвокати, які зголосилися в кожному із названих районів, а також в містах Нововолинську та місті Володимир-Волинському. Тобто ми забезпечені такою допомогою зі сторони адвокатського корпусу. Наступний наш крок – це співпраця. Це співпраця на рівні громади з метою забезпечення прав громадян. Ми будемо співпрацювати з територіальними органами юстиції, в яких на сьогоднішній день надається первинна правова допомога. Тобто ви можете звертатися в районні управління і міські управління юстиції з метою отримання консультації, а також отримання подачі документів до вторинної правової допомоги. Вам не потрібно звертатись безпосередньо в місто Володимир-Волинський. За місцем свого проживання, перебування ви можете звернутися в територіальні органи юстиції, подати необхідні документи, які вже вони передадуть нам в роботу.
Принцип роботи такий: у вас є проблема, ми з реєстру відшуковуємо вам адвоката, укладаємо з ним і з вами, і з ним договір, він працює безпосередньо вже з вами без втручання, нашого втручання в цю роботу. Адвокат працює незалежно, він надає свою послугу. Громадянин отримує вирішення своєї проблеми. Держава бере на себе зобов'язання оплатити послугу, надану адвокатом. Тобто адвокати не працюють на волонтерських засадах. Вони отримують за свою діяльність грошову винагороду згідно з наданими послугами. Зі своєї сторони держава контролює якість наданих цих послуг адвокатами. Запрошуємо громадські організації до співпраці, запрошуємо громади, представників громад, органів місцевого самоврядування. Ви, як ніхто інший, знаєте проблеми людей.
Сьогодні в реєстрі адвокатів, що надають безоплатну вторинну правову допомогу, є по одному представнику в кожному районі, а також три у місті Нововолинську. Двічі на рік проводяться конкурси на залучення юристів до роботи в системі безоплатної правової допомоги.
Креативні та цікаві роботи вихованців місцевої школи мистецтв представили сьогодні у міському музеї. Подібні виставки проводяться постійно, а от чим особливі нинішні експонати, дізнавалася наша знімальна група. Сюжет уже готується до ефіру, тож дивіться його трохи згодом в інформаційному випуску новин Нововолинська. Антимонопольний комітет Волинської області оштрафував 20 перевізників-підприємців Нововолинська за самочинне підвищення вартості проїзду на автобусних маршрутах міста. Перевізники свою вину визнали, порушення припинили, однак їм довелося сплатити штраф на загальну суму 44 тисячі гривень.
Про це повідомили у прес-службі відділення антимонопольного комітету в області. До Волинського обласного територіального відділення надійшло звернення про наявність в діях усіх автоперевізників міста Нововолинська ознак порушень про захист економічної конкуренції. З 1 березня поточного року автоперевізники самостійно, без погодження з органами місцевого самоврядування, підвищили розмір тарифів на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування пасажирським автомобільним транспортом. Такі дії 20 підприємців, перевізників пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування пасажирським автомобільним транспортом в режимі звичайному та маршрутному таксі міста Нововолинська, які полягали в одночасному підвищенні з 1 березня 2015 розміру тарифів на послуги з перевезення в межах міста Нововолинська з 2,25 до 3 гривень за одну поїздку з однієї людини в межах міста. У відділенні зазначають, що вони призвели до обмеження між ними конкуренції та свідчать про зловживання монопольним становищем на ринках послуг з перевезення пасажирів. Як наслідок, пасажири були змушені сплачувати зайві кошти за проїзд. Адміністративна колегія відділення антимонопольного комітету Волинської області оштрафувала 20 підприємців, перевізників на загальну суму 44 тисячі гривень за вчинення антиконкурентних узгоджень дій та зловживання монопольним становищем на ринку послуг. Суб'єкти господарювання визнали та припинили порушення конкуренційного законодавства.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.